Так, ми будемо проводити експерименти. Я не знаю, на якій карті. Там закінчувати. Так, оновлення. Коротше. Вибачте, я щось не рідко заходжу. Ах. Зараз будемо повторювати експерименти. Тут бонуси є. Так, треба було поміняти скін, то ще щось. Ах. Так, де гарбузики? Так, треба шукати їх. Там, де фіолетові, там і є гарбузики. Ось там. Так, я хочу побачити це. Ну, попробуємо. Може, він не обманює. Так, піднятися вгору. Можливо, повісити на деревах ось тут. Давай спробуємо. Тільки тут класно. То воно дуже мало. Давайте. Нічого собі. Виходить, він не збрехав. <laughs> Тепер я можу повісити ці фрукти на деревах. Тут де? Я на пальмі повісила. Де ще гарбузики? Ага, це й на деревах. Я ще летіти просто не можу. Так, усі тут. Так, треба швидко. Все, тепер я вже можу повторювати експерименти. Так, де гарбузик? Ось треба повісити їх на деревах. Так, так само на планшеті буду вісити. Буду грати за орла та вісити. Так, давайте поміняємо скін назад.
Все, тепер я вже можу повісити. На планшеті я так само повішу. На планшеті я так само повішу, тільки треба перед тим, як покласти, треба поміняти скін. І буде висіти на деревах. Це вже буде дерев'яний гарбузик, а зараз він в джунглях. Коротше, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити більше нових відео. Не забудьте і ще поставте лайки, якщо сподобається. Це я повторила. Я ці експерименти повторила. Я завжди повторюю. То заходьте на мій канал. Все, до побачення. Я отак на планшеті я так само зроблю. Все. Щасливого вам польоту!